Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як працює процес звільнення у сервісі «Вчасно.Кадри». Для того, щоб сформувати задачу про звільнення співробітника, обираємо відповідний пункт у нашому меню. Обираємо задачу звільнення, вказуємо компанію, по якій буде відбуватися даний процес, якщо ви працюєте більше, ніж в одній компанії. Обираємо співробітника, якого звільнюємо, також обираємо одну з доступних підстав про звільнення. Я вкажу за власним бажанням. І обираємо фактичну дату звільнення, коли працівник уже не буде працювати в компанії. Натискаємо «Продовжити» і, відповідно, задача успішно створена. Переходимо до задачі, де а, можемо сформувати документи про звільнення співробітника. Зверніть увагу, що після звільнення співробітника, після дати, яку ви вказали в заявці, зникне доступ до кадрового розділу у застосунку «Вчасно.Кадри», тобто співробітник не зможе підписати всі документи після цієї дати, тому дуже важливо, щоб увесь процес підписання і формування документів відбувався завчасно. Натискаємо «Сформувати документи» і переходимо до етапу, де ми бачимо чотири сформованих документи, які система «Вчасно.Кадри» згенерувала для вас. Кожний із цих типів документів є типовим шаблоном, який ми формуємо згідно чинного законодавства України. Але якщо у вас є певні відмінності в компанії, будь-який із цих документів можна видалити і дозавантажити свій шаблон, а також ви можете через кнопку «Додати документи» додати будь-які інші документи, які у вас в компанії обов'язкові при підписанні при звільненні співробітника. В заяві про звільнення заповнені всі обов'язкові поля, їх можна перевірити, а також побачити, як виглядає сама заява. Будь-які поля, які тут доступні, ви можете змінити. В наказі про припинення трудового договору теж інформація підтягується за шаблоном, який ми заповнювали. Ви можете детально вказати також номер наказу, який буде обов'язковим. Ми вкажемо довільну цифру. Ви можете вказати причину звільнення, по якій звільняється працівник, якщо потрібно, а також додати інформацію про вихідну допомогу. Тут можна ввести будь-яку цифру, по замовчуванню ці дані не є обов'язковими, а також дату ознайомлення з наказом, яку теж відповідно можете вказати згідно внутрішніх правил в компанії, але не пізніше дати самого звільнення працівника. Побачити, як виглядає наказ, ви теж можете в розділі попереднього перегляду, куди інформація підтягується. В особовій карті співробітника ми додамо всю інформацію по його особовій карті П два. Якщо співробітник не був раніше доданий у «Вчасно.Кадри», Ви можете його профіль перед формуванням усіх документів заповнити вручну або й запросити додаткові документи через Дія для того, щоб вони підтяглися в профіль і тут одразу всі поля були заповнені. Також всі поля в картці ви можете редагувати при потребі. Ми автоматично підтягнемо дані про переведення співробітника в компанії, а також його відпустки, які формувались на підприємстві. Обхідний листок ви теж можете заповнити самостійно. Ми його зробили абсолютно універсальним для будь-якої компанії та співробітника, оскільки розуміємо, що є різні а, причини та різні ситуації, які стосуються тих чи інших людей. Тому ви можете заповнити е, всі поля е, обхідного листка вручну, вказавши ті обов'язкові параметри та підрозділи й дозволи, які повинні бути скасовані й закриті для конкретної людини. Для прикладу, я внесу техніку, і тут ми вказуємо посадову особу, яка повинна підписати документ або не підписувати його, теж, як ви відзначите при налаштуваннях. І, наприклад, я для прикладу додам ще доступи для бази. І тут теж ми вкажемо посадову особу і її потребу в підписанні чи не підписанні документу. В попередньому перегляді ми побачимо, як виглядає обхідний лист для, перед тим, як його відправляти на підпис. Після цього, як ви заповнили обов'язкові документи, внесли додаткову інформацію в поля, якої не вистачало, ви можете надіслати документи на підпис. Після натиснення кнопки «Відправити документів», документи вони будуть відправлені в застосунок співробітнику та його колегам, та вашим колегам, тобто керівникам, які відповідно повинні підписати всі документи на звільнення. Також документи будуть збережені окремо в профілі задачі, де ви зможете слідкувати за їх статусом підписання та нагадувати колегам про те, що потрібно ці документи підписати. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових оновленнях від «Вчасно.Кадри».